шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України. У майбутнє. У майбутнє без корупції. Про реформи на Громадському радіо.
Повертаємось у прямий ефір Громадського радіо. Я ведуча Анастасія Багаліка, і ми щойно говорили про контракти Пентагона і скандали в цій сфері, а зараз поговоримо про Міноборони, контракти Міноборони, закупівлі Міноборони і скандали у цій сфері.
І скандали Міноборони, да, <laughs> в цій сфері.
Так. Вітаємо в нашій студії Дану Ярову, волонтерку, членкиню Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, членкиню колегіального органу з тилового забезпечення Міноборони. Здається, я назвала всі регалії. Доброго вечора.
Доброго вечора. Та ще голова громадської організації «Мрія дітей України», яка займається дітьми загиблих.
Дякую, що уточнили ще цей момент. Дано, от ви трошки там за межами студії встигли послухати, як американці реагують на скандальні закупівлі і контракти Пентагону. Є якась різниця з тим, як ми реагуємо, от на, на, на вашу думку?
Ви знаєте, дивлячись, хто, дивлячись, хто реагує, якщо ви про суспільство, то останні соціологічні дослідження нам говорять про те, що запит суспільства на справедливість в тилу, він просто колосальний.
Так.
Він, якщо там місяць чи два тому це було шістдесят три відсотки, зараз вісімдесят відсотків населення вважають, що корупція є одним із факторів того, що ми не можемо перемогти в цій війні. І що саме корупція, скажімо так, сповільнює наш рух до перемоги. І мені здається, якщо б не такий серйозний і величезний запит суспільства на цю справедливість, і то не було б такої реакції на журналістське розслідування, на створення колегіального органу, вибачте, антикорупційного, я вже сама в своїх регаліях, да, заплуталась, антикорупційного, якщо ви знаєте, нас обирали, обирали всеукраїнським голосуванням, без марафону, без будь-якого адмінресурсу, проголосувало, притом дуже це було складно, три е, етапи верифікації, дуже було складно на платформі НАЗК, але проголосувало сорок дві тисячі людей, і це, мені здається, без того, що це була тільки фейсбучна історія, це високий показник, хочу сказати. І якщо б не громадськість, якщо б не підтримка громадськості, якщо б, ви знаєте, коли ми вийшли, вивели нарешті закупівлі тилові Міністерство оборони на Прозоро, і нас почали засипати в перших процедурах позовами судовими. Якщо б не ходили на ці позови громадськість і журналісти, якщо б не було така прикута увага до цього всього, ви знаєте, ми б не відстояли процедуру Прозоро, тому що, мені здається, коли мене призначили, для мене це було досить неочікувана історія, коли мене призначили головного адепта зради бувшого вже міністра оборони, якого я ще кричала і бігала за ним, коли це не було мейнстрімом, да, ще, певно, з травня двадцять другого року. І тут мене Олексій Юрійович включає в склад тендерного комітету, по суті, да, тому що як не називати орган, зараз він називається красиво колегіальний орган з питань тилового забезпечення, але це, по суті, тендерний комітет. І для мене, наприклад, було ну, просто не те, що здивування, не розуміла, ем, навіщо, знаєте, будь-яка дія, вона чимось мотивується або спричинена чимось. Мені здається, що розрахунок був на те, що ми не випливемо просто. Тому що той супротив, який я бачила, коли ми виходили на Прозоро, той супротив, який я бачила всередині системи, ну, мені говорять тільки про те, що стільки було сил витрачено на те, щоб процедура не відбулася. І тоді дуже просто було сказати, що ви, ви бачите, я ж хотів вивести, да, воно не взлітає. Але ми справились, я дуже вдячна, скажімо, там своїм колегам по вже колегіальному органу, по тендерному комітету, тому що тендерний комітет складається з тринадцяти представників Міністерства оборони середньої ланки. І мене, як такий, знаєте, анархічний елемент, який там буквально в п'ятницю мене не було, були відряджені, коли мене призначили. В п'ятницю перший заступник говорить, що у нас харчування буде по прямим договорам. Я заходжу в понеділок в колегіальний орган і кажу, а я хочу на Прозоро. І ви знаєте, мене підтримали мої колеги, якби не їх підтримка, якби не наша щоденна робота, то у нас це щоденна робота, це кожного дня ми засідаємо, кожного дня ми запускаємо якісь процедури, кожного дня у нас йде постійні торги на Прозоро, і Це така досить виснажлива робота, але, знаєте, я належу до тих людей, які, якщо критикують, то якщо їм дають можливість щось змінити, вони йдуть і змінюють. Тобто в мене немає мети критика заради критики. Якби хтось за мене це все зробив, то я була б щаслива і знаходилась вдома з дітьми, і знайшла б чим зайнятися собі, повірте, я дуже дієва людина.
Це до питання про те, які зміни можна спричинити реакцію суспільства, суспільним обуренням і суспільним запитом. Дано, от ви трошки згадали про те, як реагують в Міністерстві оборони на вашу діяльність, але за цей час, поки ви є, вони вже бачать і певні результати, чи поки ні?
Ну, звісно, навіть, ви знаєте, десь два тижні тому Міністерство оборони замовило аналіз проведення торгів на Прозоро, і це аналіз потрапив в публічну площину, вони його самі розповсюдили. Згідно цього аналізу, ми за три місяці спрацювали ліпше, ніж в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому році Прозоро працювало Міністерство оборони. двадцять другий рік не беремо, тому що були прямі договори. Ну, що таке прямий договір? Хто прийшов, як домовились, да, як, кого позвали, почнемо з цього, да, кого позвали, хто прийшов, хто прийшов з конкретною комерційною пропозицією, тому кивнули головою, підписали договір, і якраз от за рахунок цієї закритості ми бачили ці скандали з яйцями, потім з куртками, і повірте, там ще дуже багато цікавих історій.
Той прийшов. Угу.
Я думаю, що я колись напишу такі мемуари і це все <laughs> систематизую, да, весь свій, свій серіал і якось... Ви знаєте, у мене взагалі така ідея, ну так вже, щоб пошуткувати, така ідея продати авторські права Netflix. Мені здається, він злетить ліпше, ніж карточний будинок.
Це, мабуть, після того, як вони <laughs> знімуть про Ілона Маска і відключення старлінків.
Да, може бути.
<coughs> Повертаючись до, до контрактів і Прозоро, що там на двадцять третій рік?
Ну, на двадцять третій рік ми перше, що нам поставили задачу, ми проторгували харчування на друге півріччя. Тільки на харчування ми зекономили чотири мільярди шістсот мільйонів гривень. Я не помилилась, чотири мільярди шістсот мільйонів гривень. А далі були торги по воді, далі були торги по зимовій формі. А вперше з моменту повномасштабного вторгнення можу вже констатувати, тому що вже пішли здачі зимової форми на склади Міністерства оборони. Ми своєчасно її проторгували, і вже повним ходом йде процес здачі цієї зимової форми. І п'ятнадцятого жовтня, якщо хтось з військових не отримає зимову форму, будь ласка, знайдіть мене в Фейсбуці, напишіть мені, тому що всі вже мають бути забезпечені зимовою формою п'ятнадцятого жовтня.
Цього, цього року форму закуповуємо у своїх, в Україні.
Звісно, ми нам навіть написали такі кваліфікаційні вимоги, в яких ми зазначили обов'язково це виробничі потужності, це виробничі площі, це кількість працівників, на що нас, до нас там завалювали питаннями, що як же, як же так, ви пишете там не менше, ніж якась кількість людей, для того, щоб це не було, вибачте, якась прокладка, яка завезе з Турції або з Китаю, приш'є туди свої етикетки, і знову ми отримаємо те, що ми отримували по тим скандальним курткам, по яким йшло, йшов цей скандал.
А давайте тут, можливо, пояснимо цей момент, тому що частині наших слухачів, які не стикалися з військом, не стикалися з забезпеченням війська і з тими правилами, які існують, можливо, може здатись незрозуміло, чому зимову форму закуповують щороку. Можливо, ще стара е, у когось є, а у військових вона ще й досі є. Я не знаю, може вона комусь ще потрібна.
Дивіться, ну, по-перше, є норми забезпечення військових, які встановлюються нормативами Міністерства оборони.
Так. Так.
Зимова форма видається одна на рік, але в умовах, це в цивільному житті, але в умовах війни ви ж розумієте, що таке одна зимова форма, коли в тебе, наприклад, йде, йде обстріл, і ти падаєш куди бачиш, да?
Так. В окоп.
В окоп, в багнюку, в сніг, якщо, ну добре, якщо примерзла, якщо там під ногами багнюка. А є безліч ситуацій було, коли хлопці там попадають в бліндаж, дай Бог, вискочили всі живі, але все, що було, все згоріло. А також давайте не забувати, що у нас на лінії фронту люди, які вже пів, по півтора року там знаходяться, якась ротація має бути. І е, якщо буде ротація, то буде мобілізація. І це також треба розуміти. Е, окрім того, вибачте, ну давайте вже казати, як є, є поранені, які втрачають цю форму, тому що коли людина поранена, з неї просто зрізають, да, ножицями, коли рятують життя. Тобто є безліч ситуацій, і мені взагалі здається, що під час бойових дій говорити про те, що там одна зимова форма на сезон, це взагалі неможливо, але в зв'язку з тим, що ми обмежені в фінансуванні, то хоча б, да, хоча б одна, так.
Хоча б одна. Це знову ж таки до відповіді тим, хто питає, скільки можна закуповувати форму.
А,
Є скільки можна, якщо хтось, хто питає, скільки можна закуповувати, ну, у нас, мені здається, не секрет, яка кількість людей знаходиться на лінії фронту. Ні для кого. Тому на питання, скільки можна закуповувати, ну, знаєте, це можна також перефразувати питання, так скільки можна закуповувати набоїв? Або скільки можна закуповувати ракет для П В О, да, якими збивають те, що по нам летить.
угу. Угу.
Ну, скільки ж їх можна закуповувати? Ну, скільки будуть нас обстрілювати, стільки будемо закуповувати.
Повертаючись до закупівель на дві тисячі двадцять третій рік, вони, знову ж таки, щоб всім все пояснити, вони вже всі завершились.
Ні, ні, не завершились.
Ні?
У нас ще нагальна потреба, і сьогодні я була якраз на Кабміні, тому що в тилу ще є потреба, і по речовому забезпеченню, потреба є і по пальному. Ви знаєте, це, це робота кожного дня, це монотонна така робота, коли ти кожного дня запускаєш якусь процедуру, тому що йде війна, і е, у тилу виникають, там, я не знаю, кожного дня чи там один раз на два дні, на три дні виникає потреба, тому що, ну, вибачте, ну, йдуть бойові дії. І скільки, а скільки можна закупати пального, да, для армії? Ну, певно, скільки вони будуть пересуватися і маневрувати, і робити якісь, я не знаю, десь наступ, десь відступати, десь танки поїхали, це все потрібно заправляти, потрібно купляти оливи, що я для себе відкрила, як для дівчинки-блондинки, яка не знає, де, куди заливати оливу в свою особисту машину. Я вже розібралася в тих сортах оливи, видах, вибачте, в тих видах оливи, яка, які в нас нові для Міністерства оборони, бо ми почали отримувати техніку нову, да, західну техніку, і вона потребує інших видів олив, і ці оливи по іншим стандартам закупляються, навіть, у нас навіть немає лабораторії, щоб перевірити їх.
Нову техніку.
Тому це все, знаєте, такі динамічні процеси, ти кожного дня а, стикаєшся з, те, з тією ситуацією, що ти кожного дня там береш собі додому якесь домашнє завдання, і там о першій ночі а, ти читаєш або щось пишеш. Мене досить часто питають, чому я пишу так пізно вночі, ну тому що я пишу після, знаєте, це якийсь момент фрустрації. От я написала, лягла собі спати, знаєте, а, це, а тепер ви не спіть. Ну, якось так це відбувається.
До того, про що ви пишете, як там складається розвиток історії з прибутком постачальників?
Ой, господи, цей серіал, це просто якийсь безкінечний серіал. Я вже зайшла на, певно, третє коло по Кабміну, але тут в мене такий стриманий оптимізм, тому що після комітету по нацбезпеці і обороні, які завдяки, знову ж таки, знаєте, як реагують люди, да?
Угу.
Завдяки тому, що під моїми дописами просто люди почали тегати абсолютно всіх, кого могли, да, то в мене вийшло організувати, навіть не так скажемо, привернути увагу Комітету по нацбезпеки і оборони до цього питання. І є рішення комітету, вони спустили знову ж таки на Кабмін, на виконавчу гілку влади, з вимогою врегулювати питання, яке Кабмін сам і створив. І зараз на вчора вже було два листа від Мінекономіки, якраз від того міністерства, яке формує цінову політику. Один лист був на Міністерство оборони про створення робочої групи і, в принципі, пропозицію Мінекономіки. І один лист вони зробили на Держаудит, де вони вже пояснили, що вони, коли писали цю триста тридцять п'яту постанову, нещасну, господи, я не знаю, що вони не мали на увазі, що прибутку не має бути, і прибуток треба дивитись триста шістдесят третій постанові, яку ніхто, до речі, не відміняв, яка діяла весь цей період.
Ну, але ж тоді це треба писати так, щоб це було зрозуміло, а не так, щоб про це можна було тільки здогадатись.
Дивіться, насправді ця постанова, вона ж з'явилась не тому, що, по-перше, вона порушує дуже багато нормативних актів вищої юридичної сили. Це я вже як юрист можу вам сказати.
Угу.
Вона писалась десь на колінах в перші дні війни, і це зрозуміло було, тому що потрібно було спростити процедуру закупівель.
Угу.
Просто спростити її, не, не, не написати калькуляцію, для цього є триста шістдесят третя постанова, а просто спростити. Це також можна було можна зрозуміти, і сто шістдесят дев'ята постанова, що ви пам'ятаєте, у нас була така, яку відмінили в листопаді місяці двадцять другого року, там взагалі було купляйте, що хочете, заводьте, як, завозьте, як хочете, будь-якої якості, бо ні, немає нічого.
Угу.
Ну, ви згадайте перші, перші тижні війни, коли, вибачте, в мене було дежавю чотирнадцятого року, ні, ні броніка, ні каски, ні аптечки, ти, якщо той бронік десь у когось там виход, нічого, да, абсолютно нічого не було.
Да, да. Да навіть плитоноски.
То е, це було все зрозуміло. Але, знаєте, ну, прийшов вже час, коли, в принципі, можна було б говорити про те, що достатньо багато пройшло часу, щоб врегулювати ці питання. І чому тільки зараз вони починають якось врегульовуватись, і це знову ж таки, це ж не перемога, це ж якийсь там проміжний результат. Перемога буде тоді, коли або висновки Держаудиту через суд. Хоча, знаєте, через суд я в це не вірю, тому що суд перенесений, Міністерство оборони подало на ДАСУ в суд, суд перенесений в місто Харків, просто це для мене, да, така новела, тому що аргумент, аргументація була, що в Києві немає таємничих кімнат, а там висновки і по озброєнню також. А це державна таємниця. І або це має бути висновок рішення суду, або це має сам, саме ДАСУ переглянути свої, свої висновки аудиту і спростувати їх в частині, там, де вони сказали, що прибуток – це збитки держави. І все було б нічого, всі, в усій цій історії можна було б спостерігати далі і писати, скажімо так, захоплюючи серії нового серіалу, який вже став культовий на теренах Фейсбуку, якби не одне але, коли вже полетіли листи щастя, я їх так називаю, постачальникам, да, з вимогою повернути е, прибуток, який вони отримали за двадцять другий рік.
Постачальникам.
І тут, ви знаєте, саме цікаве в цій історії, ну, я як людина бізнесу розумію, що якщо перевернути, якщо це ми, ну, дивимося на кубик, да, наприклад, якщо цей кубик перевернути іншою стороною, то я просто уявляю, що до постачальника, який має там, я не знаю, десять мільярдів обігових коштів з Міністерства оборони за рік і не має прибутку, приходить податкова. От я просто уявляю, тому що я пам'ятаю, як у мене там зменшувалось на десять відсотків в якомусь році прибуток, і я їздила в податкову, писала пояснення, чому в мене так відбулося, розумієте? І з іншої сторони, ще один, один такий нюанс. Ну, от щось я продала державі за сто гривень, да, заплати, отримала прибуток саме високий, це у нас тридцять відсотків, отримала тридцять гривень на руки. п'ять сорок заплатила податок на прибуток, тому що у нас податок на прибуток платиться до першого травня двадцять третього року, тобто всі вже заплатили його, да? п'ять сорок заплатила податок на прибуток. А тепер, якщо це у мене контракт на, на сто мільйонів, а якщо це у мене контракт на мільярд, ви уявляєте, яка...
Тут приходять і кажуть, поверніть прибуток, а податок нехай залишиться.
Та ви, я, ви знаєте, я за всі свої двадцять сім років моєї бізнесової діяльності не чула ні одної історії, щоб держава комусь щось повернула з податків.
Так. А, Дано, останнє питання у нас дві хвилини. Чи вже ваш колегіальний орган з тилового забезпечення Міноборони зустрічався з новим міністром?
Ні, не зустрічався. Міністр зараз залучений, скажімо так, в більше в міжнародну діяльність.
Я вважаю, що це правильно. І, певно, ми будемо чути якісь новини з міжнародної арени по його діяльності, і це зрозуміло. Думаю, що з внутрішніми процесами він розбереться швидко, вже після того, як вирішить всі проблеми, які стосуються наших партнерів.
Ну, але є питання внутрішнього порядку, які потребують залучення.
Так, це ж саме і болюче те, що Олексій Юрійович, це його була така фатальна помилка, коли він на міжнародній арені, у мене немає до нього жодної претензії, але він не хотів вникати, скажімо так, у цю внутрянку, да, що відбувається в Міністерстві оборони. Але давайте не забувати про те, що Міністерство оборони – це орган, створений для того, щоб забезпечувати армію, починаючи там з носків, закінчуючи зброєю самих великих калібрів, тобто всім абсолютно. І е, займатися тільки міжнародною діяльністю і не вникати в внутрішні процеси, ну, це неприпустимо.
Ну, і те, що армію почали забезпечувати хаймарсами, це тільки з дві тисячі двадцять другого року так відбувається, до того так не було.
Ну, так, це, звісно, певно, і його заслуга також, але...
Я, я про те, я про те, що Міністерство оборони не, не під хаймарси створювалось від початку.
Ні, ні, Міністерство оборони створюється під те, щоб забезпечити Збройні Сили України. Крапка. В цьому місці, да.
Дякую за цю розмову. Дана Ярова, волонтерка, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, членкиня колегіального органу з тилового забезпечення Міноборони на Громадському радіо. Відповідно, ми говорили про закупівлі, і ви слухали саме цю розмову щойно. Дякуємо, будемо відпускати. У нас за розкладом скоро новини о дев'ятнадцятій, і я буду прощатись також. Я, ведуча Анастасія Багаліка, працювала останні дві години для вас. Слухайте, думайте.
шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.